Цієї п'ятниці Інгулецький палац культури перетворився на мистецьку галерею, а експонати представляли не хто інший, як самі працівники підприємства. Мужні чоловіки, які представляють сталеві гірницькі професії, цього вечора постали в образах елегантних джентльменів, котрим до снаги і співати, і танцювати, і міні-квести долати. Для Інгулецького Г З К така активність працівників – звичне явище.
Ингулецкий ГОК уже традиционно проводит мероприятия такого рода. Буквально в том году у нас было мероприятие к восьмому марта «Сильное и стильное». В этом году к восьмому марта мы провели «А ну-ка, девушки». Ну, теперь у нас настал черед парней. Они показали себя тоже во всей красе. Э, ну, вообще о, куча эмоций, позитива, креативные. Они показали что не только что они могут работать талантливо и хорошо на производстве сплоченной командой, но и здесь, показав вот эти номера свои танцевальные. Просто супер, ребята все молодцы, куча эмоций, восторга. Мы рады, что у нас на предприятии работают такие талантливые молодые люди.
Хлопці подолали ряд творчих випробувань, поставали в образі героїв класичних полотен, створювали оригінальні концепти зірки Метінвесту. Чимало учасників у своїх роботах звертались до теми виробництва. Тож на зірках органічно розмістились руда, концентрат, валові шестерні, спіралі класифікатора. Але не будемо заглиблюватись, результати вражали. Тож журі, просто глядачі та групи підтримки лишились задоволеними.
Впечатления, конечно, большие. Каждый участник выступил вообще на ура. У нас э, вообще замечательная группа поддержки. Группа поддержки <laughs> была во всех цехах классная, но у нас самый лучший, так, конечно, машинист бульдозера Попович Женя. Для нашего комбината очень полезно узнавать о молодых специалистах, те, которые хотят проявить себя, таланты, пение, танцы. И кроме работы, это, конечно, на ура.
Інгульчани знають цих хлопців як сумлінних працівників, але мен-шоу довело: не виробництвом єдиним живуть на комбінаті. Промисловість щедра на таланти. Тож усі сім учасників отримали титули, які найточніше їх характеризують. Зала затамувала подих, бо звучить ім'я містера комбінату, представника цеху технологічного автотранспорту Євгена Поповича, і шквал оплесків містеру.
Масса, честно, впечатлений. А, Почему хотел участвовать? Проявить себя, проявить, показать свои возможности, все, что я могу, э, творчество, активность. Все запомнилось. Мы здесь сутками сидели, репетировали. Это, ну, сплочает дружбу и коллектив. Мы хоть, ну, я и победил, но я все равно уважаю всех своих соперников, я считаю их лучшими, и они тоже молодцы.
Серед учасників чимало хлопців, які вже встигли себе проявити у різноманітних конкурсах. От і Олександр Жук, заповзятий КВНщик, не може всидіти на місці. Кожна ініціатива комбінату йому до душі.
Для себя это было как бы ну, как новая вершина. То есть КВН это как бы уже наезжено, то есть интересно, но поучаствовать в одиночку, представить себя, это как бы тоже очень и очень интересно. Это совсем другие эмоции, это новый коллектив, в- э, который очень и очень нас скрепил.
Свято завершилось, але емоції ще довго не вщухнуть. Усі учасники дійства переконані, що рідний комбінат ще не раз порадує видовищними шоу.